Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Вступ до технікумів та вишів на бюджети без конкурсу. Нова пільга для багатодітних. Реконструкція Ясько-Кишинівської операції. У Тирасполі пройде великий військово-історичний фестиваль. Топ сто місць Придністров'я. Агентство з туризму запустило новий фотоконкурс. Діти з багатодітних сімей отримують ще одну пільгу. Зможуть вступити в коледжі, технікуми і вузи республіки на бюджет без конкурсу. Це ініціатива уряду. У Придністров'ї п'ять тисяч триста сорок п'ять багатодітних сімей. У них виховують більше сімнадцяти з половиною тисяч дітей. Така підтримка держави знизить фінансове навантаження на сім'ї і збільшить число молодих фахівців. Зараз сім'я втрачає статус багатодітної, коли старшій дитині виповнюється вісімнадцять років. Через це молодші діти скористатися пільгами не можуть. Прем'єр Олександр Розенберг запропонував змінити норму, щоб всі діти могли отримати першу професійну освіту безкоштовно, незалежно від віку братів і сестер.
Считаем, что такой подход.
Я вважаю, що можна цю можливість надати усім дітям з багатодітних сімей, принаймні отримати першу професійну освіту будь-якого рівня – початкову, середню, вищу. Тому подивіться, тут не повинні знімати пільгу, це не компенсаційні виплати. Освіту повинні отримати усі діти в багатодітній родині за квотами в пріоритетному режимі.
Олександр Розенберг доручив доопрацювати документ. Після цього законопроєкт відправлять на розгляд Верховної Ради. Спадкоємці перемог та об'єднана група російських військ готуються до історичної реконструкції. Епізод Ясько-Кишинівської операції відтворять двадцять першого червня на пляжі в Тирасполі. Обіцяють видовище. Буде форсування Дністра, багато вибухів, робота агітбригади і не лише. Реконструкція стане частиною фестивалю. Ще будуть подвір'я, виставки військової техніки та оркестр. Багато вибухів, техніка та один із яскравих днів серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Наступного тижня в Тирасполі буде історична реконструкція. Оперативна група російських військ та спадкоємці перемог відтворять епізод Ясько-Кишинівської операції. А сьогодні на пляжі провели нараду.
Исторически всем известно, что Ясско-Кишиневская
Історично усім відомо, що Ясько-Кишинівська операція мала характер потужної артилерійської підготовки. У цьому році група російських військ якраз це й готує, тому відрізнятися вона буде великою кількістю військової техніки, гармат, піротехніки.
Окрім цього, буде цікавою історія проведення Ясько-Кишинівської операції.
Пиротехнических моментов.
За дорученням президента був підготовлений відповідний сценарій, передусім спрямований на те, щоб у людей залишилися знання про той важливий шлях, який пройшли предки, і все це ми постараємося показати на практиці.
Ну, многие, кто приходили на этот фестиваль ранее, они знают, что из себя представляет вот это все представление. Но в этом году вот еще одно деление.
У реконструкцію будуть задіяні артилеристи, військові водії, медики, а ще гідбригада. За сценарієм солісти заспівають для поранених солдатів на привалі.
На полуторке этой будут э, бригады.
На полуторці буде бригада артистів, які виконуватимуть пісні для солдатів. Буде показано, як вони сприймали виступ артистів, будуть кидати квіти. Цікаво все.
Завершиться реконструкція військовим маршем. Ідуть під мелодію пісні від героїв минулих часів. Її виконає оркестр. Буде і передача прапора перемог молодому поколінню придністровців. Реконструкція стане частиною великого патріотичного фестивалю.
Фестиваль — это выставки, это подворье.
Фестиваль – це виставки, подвір'я, виставки військової техніки, розважальні заходи патріотичного спрямування.
Фестиваль — это выставки военной техники, развлекательные мероприятия патриотического характера.
На подвір'ях козаки проводитимуть свої заходи, буде козачий хор, пригощатимуть юшкою.
Общее количество около двухсот человек, организаторов.
Буде цікаво для всіх, і для дорослих, і для дітей.
Зараз спадкоємці перемог та О Г Р В готуються. Буде ще кілька репетицій. Завтра об одинадцятій, у цей же час і вісімнадцятого червня. Нагадаємо, епізод Ясько-Кишинівської операції буде з безліччю пострілів та вибухів. Організатори просять зберігати спокій. Pridnestrovie туристичне. Лише цьогоріч, аби познайомитися з визначними місцями і пам'ятками нашої країни, приїхало понад шість з половиною тисяч туристів. Про це сьогодні говорили в експертному клубі газети «Pridnestrovie».
Розвиток туризму – головна тема круглого столу в експертному клубі газети «Pridnestrovie». Інтерес до нашої країни зростає, туристів більшає. У нас побували вже мандрівники з сімдесяти дев'яти країн світу. Найчастіше приїжджають з Німеччини, Англії та Італії.
Нам отрадны цифры.
Нас насправді радують цифри в'їзних туристів цього року. Ми говоримо як про тих, хто зупиняється з ночівлею, так і про екскурсантів, тих, хто приїжджає лише на один день. У порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцятого року показники зросли майже у шестеро. Нові маршрути та тури. Їх на сьогодні вже шістдесят чотири. По республіці встановлюють показчики та стенди для мандрівників. На сайті агентства з туризму гостьові будинки, музеї та цікаві місця Придністров'я. Подорожувати країною можна самостійно або з гідом. Кешбек для мандрівників та інформаційні тури для зарубіжних операторів.
Мы непосредственно тех людей, которые потом начинают.
Ми тих людей, які потім починають привозити нам туристів, самі зробили туристами, показали їм всі цікаві туристичні локації Придністров'я. І після цього вони почали самі розповідати на своїх інтернет-майданчиках, що таке Придністров'я, що це безпечно, що це дуже чисто, є на що подивитися і що дуже тут привітні люди, дуже смачна кухня, що можна придбати сувеніри. А ще конкурси та челенджі для місцевих жителів з нового топ сто місць Придністров'я. Треба відвідати сто знакових локацій, зробити світлини і отримати призи.
На сайте агентства по туризму размещен список ста мест.
На сайті агентства з туризму розміщено перелік зі ста локацій.
Суть конкурса. Посетить одно из мест, за каждое место начисляется один балл.
Суть конкурсу – відвідати якомога більше з них. За кожне місце нараховується один бал, максимум сто балів.
Всего сто мест, то есть максимум можно будет набрать сто баллов.
Фото учасники розміщують в Інстаграм, відмічаючи агентство з туризму та наших партнерів.
Фотографии мы размещаем в Инстаграме, отмечаем агентство по туризму, отмечаем наших партнеров.
Розвиток туризму – це не лише цифри та маршрути, це історії, враження та відкриття. І саме над цим сьогодні працюють експерти у Придністров'ї.
У Рибницькій лікарні завершують ремонт на другому поверсі відділення хірургії. На черзі третій поверх. Нагадаємо, ремонт затягнувся на два роки через недобросовісного підрядника. Зараз його роботу завершують інші фахівці. Сьогодні з інспекцією в Ц Р Л була міністр охорони здоров'я Крістіна Албул.
Рибницька лікарня – відділення хірургії. Будівлі більше півстоліття, стільки ж не було капремонту. Його почали два роки тому. Зробили покрівлю і замінили вентиляцію. Зараз другий поверх готовий на дев'яносто вісім відсотків. Тут оновили усі комунікації, у палатах з'явилися санвузли. Відремонтували й операційний блок.
Предусмотрели всю необходимую мебель.
Передбачили всі необхідні меблі в хірургічному відділенні. Це і ліжка, і тумбочки, плюс необхідні меблі для співробітників відділення. Усе необхідне обладнання для операційної. Операційні столи, лампи, раковини спеціальні для хірургів і загалом для співробітників операційного блоку. Тому все необхідне вже є, воно встановлено і чекає тільки на введення в експлуатацію. Новим підрядникам довелося не тільки завершувати, а й переробляти недоліки попереднього ремонту. У відділенні хірургії проводять до двох з половиною тисяч операцій на рік. На час ремонту лікарів та пацієнтів переселили в інші відділення.
Мы очень ждем завершения ремонта.
Ми дуже чекаємо на завершення ремонту. Це дозволить і пацієнтам перебувати в комфортабельних умовах, і, звичайно, медперсоналу. Оперувати нашим хірургам буде набагато краще, тому що обладнання все нове, приміщення оновлене. Це додасть нам сили для подальшої роботи. Ми зможемо надавати допомогу не тільки пацієнтам нашого району, а й Кам'янському, Дубосарському, усім, хто звернеться. Ми і зараз проводимо операції людям з інших районів, але враховуючи, що ми в обмежених умовах, нам це зараз трохи складно.
Незабаром підрядники приступлять до робіт на третьому поверсі. Там знаходиться так звана гнійна хірургія. Повністю закінчити ремонт планують цього року.
У Тирасполі з ладу вийшли одразу два комп'ютерні томографи у ер ка ел та Республіканському госпіталі інвалідів війни. Усіх пацієнтів насамперед з інсультами та онкологією поки обстежують у Слободзейській лікарні чи Бендерах.
Віктор Соловйов із Тирасполя. Його привезли із ер ка ел. Туди звернувся зі скаргами на високий тиск та проблеми з координацією. Чоловіка на швидкій відправили до Слободзейської лікарні на комп'ютерну томографію.
У меня, вот видите, типа ишемический.
У мене щось типу ішемічної атаки або інсульт. У мене вже був. Мене оглянув невролог і сказав на ка те у Слободзеї. Виділили мені машину, швидку допомогу. Я взагалі вражений. Мене привезли сюди. Досить дуже добре і тепло ставилися. Щиро дякую. Уже два тижні слободзейські лікарі працюють у посиленому режимі. Щодня приїжджають пацієнти із Тирасполя. Навантаження зросло вдвічі. На день обстежують до двадцяти осіб.
Мы планируем исследование таким.
Ми плануємо дослідження таким чином, щоб пацієнти не перебували у черзі, не чекали довго. Погоджуємо за часом, допомагає нам швидка меддопомога транспортом. Пацієнти приїжджають, виконують дослідження. Лікар надсилає інформацію на цифровому носії колегам у ці лікувальні заклади. Сюди на ка те везуть і пацієнтів Республіканського госпіталю інвалідів Великої Вітчизняної війни. Місцевий томограф вийшов із ладу п'ять днів тому, не витримав блок рентгенівської трубки. Ключовий елемент апарату. За словами лікарів, він розрахований на навантаження сто тисяч імпульсів, а за два роки відпрацював вп'ятеро більше.
Трубка изжила свой ресурс.
Трубка виснажила свій ресурс. За два роки було понад п'ятсот п'ятдесят тисяч імпульсів витрачено. З Кишинева приїхали, діагностували, всі дані відправили до Німеччини. Список помилок, які він видає. Маючи акт на руках, тоді вже можемо запустити процес придбання нової трубки, щоб можна було працювати. Звичайно, важкувато. Важкі пацієнти з інсультами в дорозі мають трястись, але змушені поки що так. Вартість нової рентгенівської трубки, кажуть фахівці, близько ста тисяч євро. А от у ер ка ел такий самий ремонт безкоштовний, за гарантією. Нову трубку чекають вже найближчим часом.
У Бендерах на Сонячному ремонтують водогін. Йому вже більше сорока років. Прогнилі труби особливо дали про себе знати цієї зими. У січні на ньому було п'ять поривів. Кілька разів більше, ніж на добу без води залишалася третина міста. Підприємство веде ремонт інвестиційним коштом.
Бендери – мікрорайон Сонячний. Тут міняють старий водогін, йому вже більше сорока років. Замість трьохсот метрів прогнилих сталевих труб будуть поліетиленові. Ними вода надходить до мікрорайонів Сонячний, Пентагон, Пташник, Північний та Варниці. Ремонтні роботи тривають на діючій ділянці. Її не перекривають.
Работы были распределены на несколько этапов.
Роботи були розподілені на етапи, аби не зупиняти надовго воду і не залишати наших абонентів без водопостачання. Зараз ми закінчуємо перший етап. Були переключені мережі міські на резервні схеми, тому останні дні спостерігалися короткочасні зниження тиску в мікрорайонах Пентагон та Пташник. Зараз ми цю ситуацію вирішуємо. Конкретно сьогодні ми встановлюємо регулятор тиску на перехресті вулиць Курилу і Ленінградська. Це дозволить нам уникнути гідроударів і різких підвищень тисків в мікрорайоні Пентагон. Зараз демонтують старі труби і збирають нову поліетиленову гілку. Підключати до системи її будуть за два з половиною тижні. Тоді воду в абонентів відключать на добу максимум.
В настоящий момент слесарь готовит трубу,
Зараз слюсар готує трубу, очищає захисний шар гудроносмоляний, щоб газорізальник зміг цей шматок демонтувати, щоб ми звільнили площу для траншеї для заміни водогону.
заменяемый водовод.
У нового поліетиленового водоводу свої переваги. Він не боїться корозії і накипу. Ще у ньому не розмножуються бактерії. Служити буде як мінімум сорок років. Усі роботи з реконструкції планують завершити до кінця липня.
У науково-дослідному інституті сільського господарства вчені працюють над створенням нових гібридів і сортів овочів та баштанних. Вже за кілька років можна буде вирощувати огірки у квартирі прямо на підвіконні. Вчені працюють над новим гібридом уже два роки. Подробиці далі.
Тирасполь – науково-дослідний інститут сільського господарства. У теплицях трудяться вчені. Вже другий рік працюють над створенням нового гібриду огірків, які можна вирощувати у квартирі на підвіконні. Плід розміром з палець.
Через пару лет э, у нас будет новинка.
За кілька років у нас буде новинка. Ми працюємо над створенням партенокарпічного гібриду огірка кімнатного типу. Вони дуже низькі, дрібний лист, плоди дрібні, люди просять новинки. Хочуть на балконах виростити, у лоджіях, на підвіконнях, і для цього ми зараз ведемо селекцію, аби створити такий гібрид. Вони дуже ніжні, переважно для салатів. У цій теплиці вирощують помідори. Селекціонери кажуть, мають попит гібриди перцеподібної форми, високорослі. Їх беруть у теплиці, вони економлять місце та родючі. Такі томати підходять не лише на салат, а й для закруток.
У нас есть новый исходный материал.
Ми маємо новий вихідний матеріал, тип чері, коричневий або чорний. Якщо коричневого вихідного матеріалу є багато, то чорного кольору дуже обмежена кількість. Тож цього року ми посадили його більше. Смакові якості дуже відрізняються, тому що вони солодші, містять більше цукрів, більше вітаміну С. Селекціонери кажуть, погодні умови позначилися на їхній роботі. Дощі та холоди зрушили посадку. Розсаду довелося висадити на початку травня, на тиждень пізніше, ніж зазвичай. Але зараз рослини вже цвітуть. Плоди дозрівають приблизно в середині червня. А це теплиця з баштанними культурами. Тут теж працюють над новими гібридами. Наприклад, кавун для діабетиків. Він буде з кислинкою, містить менше цукру.
На эту пятилетку с двадцать
На цю п'ятирічку з двадцять четвертого по двадцять восьмий роки ми повинні створити гібрид кавуна безнасінного і сорт дині з помаранчевою м'якоттю всередині, і патисон салатового кольору, або, як ми його звикли називати, білоплодовий. На створення нових гібридів потрібно чотири роки. Процес проходить у кілька етапів – вибір батьків, схрещування, відбір та тестування плодів.
Більше півстоліття з музикою. У селі Попенки живе автор гімну Рибниці Олександр Токарєв. У його скарбниці близько ста п'ятдесяти авторських пісень. Багато з них співає місцевий ансамбль «Дністряночка». Цього року у композитора ювілей – п'ятдесят п'ять років творчості.
На берегу Днестра твои дома, мое село Попенки дорогие.
Мелодії рідної землі від Олександра Токарєва. Композитор народився у рибницькому селі Попенки. Після армії музиканта-самоучку взяли в місцевий будинок культури. Пізніше закінчив культпросвітучилище, працював в інтернаті для дітей-сиріт. Там і написав свою першу пісню. Каже, у дев'яності перебудова торкнулася і репертуару.
Постоянно песни о пионерах, об
Постійно пісні про піонерів, про жовтенят, про комуністичну партію були, потім це все зникло. Хороших пісень було дуже мало. І діти починали співати все підряд, що чули по радіо. Це мене змусило сісти і писати пісні, спочатку дитячі, потім дорослі. І бачу, що виходить, людям подобається.
Семья дружная, большая, это родина моя, сердцу дорогая. Нас водою не разлить, пусть враги не дремлют, рождены мы, чтоб любить вместе эту землю.
У Олександра Токарєва багато пісень про Придністров'я та рідне село. Зараз керує народним фольклорним ансамблем «Дністряночка». Співають трьома мовами – російською, молдавською та українською.
Александр Юрьевич – это кладезь.
Олександр Юрійович – це джерело народних патріотичних пісень. Багато його пісень всі хори Придністров'я співають. Ми його дуже любимо, поважаємо, він у нас душа-поет.
Олександр Токарєв написав гімн Рибниці. Багато своїх пісень розміщує на своєму ютуб-каналі.
Белый катер летит по реке, алый шарф у тебя на руке. В этот солнечный день, в этот час наша рыбница смотрит на нас.
Все песни мои можно разделить, и детские.
Всі пісні мої, і дитячі, і дорослі, можна розділити на патріотичні і ліричні. Жартівливих пісень дуже багато, гостросоціальні є. Я колись з дітьми в інтернаті організовував благодійні концерти, написав дуже багато пісень саме для дітей-сиріт. Я таких пісень ніде не зустрічав. Співали про своє дитбудинкове життя, про свої сподівання, про маму згадували. Вони мене самі просили, про собаку нам напишіть, ось біля їдальні собака крутиться. Я сів і написав пісню «Артемон».
Пісні Олександра Токарєва знають за межами республіки. Він переможець багатьох міжнародних конкурсів. Цього року у Олександра Токарєва ювілей – більше півстоліття творчості. Його музика стала справжнім гімном Придністров'я. Батьківщина і сьогодні надихає композитора на нові пісні.
Свято розваг та ігор пройшло напередодні в Катеринінському парку. Кожна дитина могла відчути себе головним героєм мультфільму, розгадати загадку і отримати приз.
На сцені юні артисти студії естрадного вокалу «Ліра». Для Ксюші Фрунзе це перший виступ. Їй всього вісім, співає кілька місяців. На концерт її прийшла підтримати уся сім'я.
Мама.
Мама, мені з нею спокійніше, вона мене завжди підтримує. Вирішила поспівати, і ось я віддала на вокал. Вона дуже задоволена, вчителька про неї дуже гарно відгукується. Я дуже задоволена, що моїй дитині це подобається. Аквагрим, вікторини, естафети і все як у казці. Аніматори розважали дітей у костюмах Буратіно, Мальвіни та П'єро.
Конкурсы будут как эстафеты.
Конкурси, естафети на спритність, на уважність, пов'язані з навчанням. Наприклад, ми взяли за основу епізод з казки, де Буратіно відмовляється вчитися, і Мальвіна його наставляє на правильний шлях. Це такий повчальний момент для нашого глядача. Свята у Тирасполі цього літа триватимуть. Наступна концертна програма вже у липні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.